Рятувальники продовжують навчати громадян безпеці. Тому сьогодні на базі Міжрегіональної академії управління персоналом для студентів та педагогічного колективу було проведено практичне відпрацювання дій у разі виникнення пожежі. За легендою, у приміщенні навчального закладу виникла пожежа, тому всі студенти були евакуйовані на вулицю. Лише декілька з них залишились в приміщенні. По прибуттю на місце події рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини врятували людину з другого поверху та за допомогою апаратів захисту органів зору та дихання вони врятували людину з першого поверху задимленого приміщення. Також була проведена теоретична частина, де ми пояснили студентам, коли необхідно телефонувати до служби порятунку 101, як відрізняти звичайні події від надзвичайних ситуацій, коли залучаються на допомогу рятувальники, що таке вибухонебезпечні предмети, що таке підозрілі предмети, як необхідно діяти у разі виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Увазі студентів був представлений вогнегасник порошковий, який є універсальним первинним засобом пожежогасіння. Ми розповіли студентам про будову, принцип дії та як ним скористуватися при пожежі. Тому на подвір'ї ми розвели умовну пожежу, і кожен зі студентів мав змогу скористатися порошковим вогнегасником і ліквідувати умовну пожежу.
Сьогодні нам проводили тренінг пожежники. Це був дуже цікавий тренінг. Нам розповіли багато цікавого, показали, як використовувати вогнегасники. Це було дуже цікаво та пізнавально. І навіть у наш час, коли йде війна в країні, це дуже цікаво і корисно.
Сьогодні в нас був тренінг з пожарної безпеки. Дуже дякую рятувальникам за цікаву інформацію. Це був дуже крутий інтерактив. Я вважаю, що навички, які я отримав сьогодні, вони корисні і для мене, і для усіх. Найбільше сподобалася робота з вогнегасником, як ним користуватися.
Сьогодні в ДСНС провели навчання по боротьбі із пожежею. Хочу, по-перше, подякувати працівникам Ізмаїльської державної служби з надзвичайних ситуацій за проведені навчання. І слід запам'ятати, що ніхто з нас не застрахований від таких надзвичайних ситуацій, тому кожен повинен знати і вміти використовувати навички по боротьбі із пожежею.
Сьогодні в нас був проведений тренінг щодо пожежної безпеки. Я хочу сказати дякую усім рятівникам за те, що вони провели для нас цю практику, яка нам дала змогу використати вогнегасник. Та також я хочу сказати дякую усім рятівникам, які рятують людей та тварин.